Претензія одна, що ви випустили статтю, як роблять більшість наших журналістів, висвітливши тільки одну сторону. Оце дуже погано. Тепер мені вже наздогін необхідно спростовувати ту інформацію, яка була вам надана неповно. Вам дали тільки частину інформації. Я зараз вам дам іншу частину інформації.
Угу. А от номер телефону 067 492 84 14. Це був ваш номер телефону?
Ні, я вам написав свій номер телефону, який у мене вже 15 років, я його не міняю.
Ну це да. Я. Угу. Ровно.
067 236 50 70. Оце мій номер телефону 15 років.
Угу. Добре, давайте ми тоді починаємо. Значить, після того, як ви ознайомилися зі статтею, чи знайшли ви там ознаки неправдивої інформації, чи неперевіреної інформації, чи та інформація, яка була певним чином змінена, чи щось подібне?
Саме так. Давайте почнемо по пунктах.
По пунктах.
Ну, на жаль, в мене з собою немає саме статті. Ну, по пам'яті згадаю. Там було написано, що в мене вилучили під час обшуку автомат Калашникова, наркотики і велику суму грошей.
Угу.
Так?
Так.
Я вам надаю протокол обшуку мого будинку. Ви з ним коли ознайомитесь, ви побачите, я вам його залишаю, ви побачите, що там було вилучено в мене мисливський карабін «Вулкан» разом з дозволом, який діє до 17-го року, який потім якимось чином слідчі і прокурори визначили як автомат Калашникова.
Ага. Ну, там була інформація про те, що ви його переробили фактично на автомат Калашникова.
Це буде окреме звинувачення, так, саме в моєму переслідуванні.
Епізод. Угу.
І суд також надасть оцінку. Я можу і на даний час вже спростувати, яким чином з'явився з карабіну «Вулкан» автомат. Однак, оскільки це буде предметом судового розгляду, то це, можливо, зашкодить дуже сильно мені, оскільки може допомогти.
Грошових коштів надзвичайно великих, які начебто були в мене вилучені, будь ласка, це всі кошти, які були в мене вилучені вдома.
Угу. Угу. 5 тисяч євро, 227 доларів, 5 фунтів стерлінгів і 5 монет.
Це 5 тисяч. Так.
Так, а звідки ж тоді, може це дані обшуку лише з одного приміщення? У вас обшукували, наскільки нам відомо, будинок, у вас обшукували також службовий кабінет.
З будинку. В кабінеті. Навіть протокол не складали, оскільки нічого не вилучили.
Угу.
І дозвол суду не отримали на обшук мого кабінету. Вони провели обшук в кабінеті взагалі незаконно. Постанови не було прокурора про, як от в даному випадку, про обшук мого кабінету, про проникнення до кабінету.
Угу.
Це також буде окремо зазначено суддям, як проводилися оці всі обшуки і слідчі дії. Як вам відомо чи невідомо, я звернувся до Європейського суду з прав людини стосовно незаконного обшуку, незаконного затримання, стосовно інших ряду порушень при початку розслідування кримінального провадження, і Європейський суд з прав людини визнав мою скаргу прийнятною, прийняв її до розгляду.
Угу. Так а звідки ж тоді інформація, яку знову ж люди, які займалися вашою справою, оприлюднили про вилучені гроші готівкові, в тому числі валюту?
Це була маніпуляція свідомістю. Ви бачили усі всі фотографії, які виложені там килимами на підлозі.
Да.
Я теж півроку гадав, що це гроші, які вилучені були в Генеральній прокуратурі з кабінету Шапакіна. А коли ми в грудні ознайомилися з матеріалами справи, то мені стало зрозуміло, що ці гроші були знайдені в кабінеті у колишньої дружини підприємця Гібаленко, якого теж звинувачують у посібництві у отриманні хабаря. Це була маніпуляція свідомістю громадськості для того, щоб виконати замовлення, яке було зроблено на усунення мене з посади. Ну, насправді не я був основною ціллю, а був ціллю генеральний прокурор і його перший заступник.
Угу. Так виходить, що діаманти дуже були маленькі. В одному з інтерв'ю ви згадали, що всі вони помістяться навіть на п'ятикопійчаній монеті.
Будь ласка. Так точно.
Зброя <clears throat> це був не автомат Калашникова. А грошей, взагалі, про які йшлася мова про велетенство там сотні тисяч іностранної готівки, так само не було.
Обшук проводили незаконно. Отже, ви абсолютно ні в чому не винна людина.
Ну, давайте я вам скажу так.
Ну, конкретно в цьому випадку, так?
От в цьому випадку саме дійсно це була провокація, яка була досить, причому непрофесійно зроблена.
Да. В цьому кейсі.
Сподівання на суспільну думку, на те, що громадськість збурена. Звинувачення в корупції, це на даний час можна порівняти звинувачення ворог народу до військові часи. Людям немає значення, чи був злочин, чи не було. Людям тільки цікавить, о, знайшли високопосадовця корупціонера, а тепер в державі буде порядок. Ну, якщо ви бачите, що за останні 2 роки жодне гучне затримання не закінчилося жодним гучним вироком.
Ну, добре.
От я сподіваюся, що мій судовий процес закінчиться гучним вироком. Однак не тим, яким хоче звинувачення.
На чию користь? Так а хто ж тоді замовив переслідування та усунення генпрокурора і його першого заступника?
Ну, я можу сказати тільки про виконавців двох, які фінансували, через яких йшло фінансування спочатку мас-медіа, які отримали ці гроші, начебто на надання хабаря.
Це який саме?
Ну, це два гарні хлопці, Касько і Сакварелідзе.
Угу.
От у них треба спитати, і я викликаю їх.
І вас зовсім не засмучує, що пан Сакварелідзе взагалі був іноземцем до моменту призначення в Генпрокуратуру?
Ви знаєте, мене засмучує те, що ніхто з громадськості журналістів не звертає увагу на його минуле. І те, що робила прокуратура Грузії, коли пан Сакварелідзе був першим заступником, і він був ставлеником Саакашвілі, і він був фінансовим центром, через який йшли потоки фінансові саме в прокуратурі Грузії.
Ну, це тема окремої розмови. А мені все ж хотілося повернутися щодо фактів, які були оприлюднені під час в публікації, з приводу якої ми сьогодні зустрічаємося.
Так, давайте.
<clears throat> Давайте тоді по порядку підемо. Щодо першої квартири, про яку згадується 2007 року. Є два документи.
Давайте я вам одним реченням відповім на всі ці питання. Вам надали документ, я вам розкажу чому.
Чого це?
Вам надали документи про отримання мною однієї квартири у 2008 році, двокімнатної.
Ви підтверджуєте, що ви її отримували?
Я підтверджую, що я отримав. І вам надали документи про отримання мною трикімнатної квартири у 2013 році. Однак вам не надали документи, які свідчили про повернення двокімнатної квартири і обмін її на трикімнатну квартиру. А враховуючи те, що в мене четверо дітей, вам це відомо?
Відомо.
Тобто в мене сім'я 6 чоловік.
І вони всі, і я народились в Києві в місті. Тому я зараз відповім. Мною було замінено квартиру двокімнатну на трикімнатну у 2013 році.
Ви можете або документ, копію якусь надати, який це підтверджує, або назвати хоча б адресу першої квартири, ми це замажемо на відео, щоб ми могли за кадастром перевірити, реєстром, правильно.
Якщо вам люди, які надали оту папку з документами, покажуть усі документи в тій папці, то там, до речі, є ці документи були вилучені, вони є предметом кримінального провадження відносно мене ще одного, по якому не пред'явлено звинувачення. І це є, до речі, таємниця досудового слідства. Якщо та людина, яка вам їх надала, діяла без дозволу слідчого, а я думаю, що саме так, оскільки слідчий, який веде цю справу, наразі знаходиться у відпустці, і він тільки в понеділок виходить на роботу, то та людина буде нести кримінальну відповідальність. Тепер стосовно документів. Вони були в мене всі вилучені. Я не можу вам підтвердити. Адресу ви бачили, вона у вас там є.
Першої квартири ні. По першій квартирі ми перевірили 6 квартир, які підходили по описанню, але жодного підтвердження того, що воно належало чи належить наразі вам, не знайшлося, тому ми не стали згадувати адресу по перевірці.
Є. Я ж ще раз кажу, вона мені не належить, оскільки це була заміна квартири двокімнатної на трикімнатну. Це перше. По-друге, чому ніхто не звертає увагу на оцих двох хлопців?
Угу. Ви знов про Каська і Сакварелідзе.
Так, який отримав квартиру на...
Ну, я вам про квартири, а ви мені
Я кажу, Касько отримав у 2014 році, приватизував квартиру одноособово площею 150 квадратних метрів. Я на 6 осіб 110 квадратних метрів. Сакварелідзе одноособово отримав у 2015 році від Саакашвілі квартиру площею 200 квадратних метрів.
від Саакашвілі?
Так.
А яким чином Саакашвілі міг надати йому квартиру? Ви маєте на увазі в Україні ще й?
Звичайно, в Одесі. В центрі Одеси.
Угу.
Будь ласка, там є відео. Це не я озвучив, це озвучив по Каську. Є такий громадський активіст Андрій Дзіндзя, а по Сакварелідзе народний депутат України Голубов з трибуни Верховної Ради. Якщо ви об'єктивно хочете висвітлювати мої корупційні начебто діяння, то я прошу згадати разом зі мною і оцих осіб. І порівняти, хто проживає в місті Києві, хто народився в місті Києві. І згідно в одному з документів там написано, що розподіл житла в місті Києві здійснюється на підставі рішення Київської міської ради для осіб, які проживають в місті Києві, а не для осіб, які приїхали в Україну. Чому ніхто не згадує про Згуладзе, яка перед Дембелем отримала трикімнатну квартиру на Печерську?
Ви вважаєте, що це зараз нормально, так?
Ну, а ви вважаєте взагалі це нормально, що у відповідь на запитання стосовно ваших квартир ви продовжуєте вказувати і на Згуладзе, і на Каська, і на Сакварелідзе, отже, винні. А це логіка виходить така, що ми всі замазані, чи як?
Я вам повідомив, що я отримав цю квартиру. Запитайте, будь ласка, у цих осіб, щоб хоч один вам відповів, на якій підставі вони отримали ці квартири.
Угу. Я обіцяю вам, що запитаю їх.
Я буду дуже вдячний, якщо ви це опублікуєте.
Так? Так. Добре, ви пояснили, що першу квартиру ви повернули, взяли другу квартиру, але ж в час, поки ви перебували в слідчому ізоляторі, ця квартира опинилася у власності вашої п'ятирічної доньки.
Я вам зараз поясню. Процес приватизації досить тривалий. Знаєте такий процес, так?
Так.
І він був завершений саме отриманням свідоцтва права власності під час, на жаль, того, як я знаходився, зареєстровано було право власності на неї тоді, коли я знаходився незаконно в СІЗО.
Добре, так взагалі квартиру ви право власності службову одразу переоформляли на доньку? Чи спочатку на себе, а потім право?
Пояснюю, вона не була ніколи службовою квартирою. Її отримала моя сім'я. На сім'ю склад 6 осіб, ви бачили рішення.
Ну ви її не купували, правильно? Вам її надала держава, так?
Я її не купував. Так, її надала мені держава.
І законом цілком легально дозволяється таке житло приватизовувати у приватну власність.
Цей закон діє з 1992 року до сих пір.
Ага.
Закон про приватизацію. І він дозволяє законно, легально будь-якому громадянину України приватизувати отримане ним житло. Однак воно не є службовим, на відміну від Каська, який дійсно отримав службове. Коли це службове житло, в рішенні пишеться надати службову квартиру, а потім, щоб її перевести із службової в неслужбову, потрібно окреме рішення профспілкового комітету разом з адміністрацією, що було в випадку Каська. В моєму випадку я не отримав службову квартиру, я отримав її в загальному порядку.
В загальному порядку для приватизації виходить. Фактично держава вам подарувала її.
Для проживання це дві різні процеси.
Добре, для проживання, але ж ви так чи інакше, скільки ви часу пройшло після того, після її отримання, коли ви почали процедуру приватизації?
Не одразу.
Отже, ви її отримали і одразу почали процедуру приватизації.
Так.
І це тривало, виходить, що з 2012 року і 2013 року ви почали процес, в 2015-му ви одразу оформлювали право власності на вашу доньку.
З 2013 року, так.
І з чим пов'язано це рішення?
Так. Це рішення пов'язано з тим, що
Ваша ж донька на той час, ну, вона народилася 2010 року.
це моє право вибирати, на кого приватизувати цю квартиру, на кого оформлювати право власності.
Ну, просто це виглядає досить дивно, оскільки за кадастровим номером ділянки, про яку ми ще поговоримо, є рішення суду про арешт чималої кількості земельних ділянок і так далі. Але квартира туди не потрапила. І це сталося за 2 дні.
Оскільки я отримав її на доньку.
Ви стверджуєте, що це просто збіг обставин, що за 2 дні до Накладання арешту ви зареєстрували квартиру на доньку.
Я вам повторю ще раз, вона взагалі ніколи не була зареєстрована на праві власності на мене. Ніколи.
Угу.
Вона не переоформилася на мене ніколи.
Угу. Добре. <clears throat> Тоді, що стосується іншої частини статті, стосовно того будівництва на вулиці Журавлиній 5. Ви підтверджуєте, що це ваша ділянка і що це ваше будівництво?
Так, я підтверджую, що це моя земельна ділянка. Про заяву отримання будь-якої земельної ділянки я написав у 2001 році Київську міську раду. Однак тільки в 2008 чи 2009 вона була мною отримана.
Угу.
Серед ще там декілька тисяч осіб. Там одне рішення було на декілька тисяч осіб.
Угу. Так. А будівництво, яке наразі там ведеться?
Будь ласка, я вам показую. Двоповерховий будинок там будується. Оскільки будинок, про який ви згадали, в якому я проживаю,
Двоповерхового житлового будинку.
так, дерев'яного, до речі.
Так.
Оскільки будинок, який ви згадали, мені не належить.
Я бачу.
Ось рішення суду, яким звернено на предмет іпотеки, стягнення, і він, як я зазначав, вже більше року належить банківській установі.
Угу. А як же ж тоді дані з єдиного кадастру, згідно з яким ось ми буквально 3 дні тому витягнули цю довідку, щоб пересвідчитися в тому, кому вона належить.
Прочитайте, будь ласка, рішення суду.
Там чітко вказано, що особа, в відношенні якої обтяжують права. Так?
Ви розумієте процеси обтяження, обмеження і власність – це різні процеси.
Угу.
Це різні зовсім і реєстри, і процеси. Будь ласка, я вам даю рішення суду.
Це грудень 15-го року.
Так.
Яким же ж чином, якщо ви стверджуєте, що... Отже, забрали саме будинок, да, а земля і далі належить вам.
І земельна ділянка також.
Земельну ділянку також забрали.
Ну, звичайно, воно було предмет застави, це була іпотека.
Добре, а чому ж тоді в кадастрі досі ви вказані як особа?
А я звідки знаю, чому я там вказаний як особа? Ви багато бачили, ви про себе звертали там інформацію, отримали?
Ну да.
І що, все так, як і є, відповідає дійсності?
Ну, на мене взагалі не зареєстровано жодного майна.
Ну, чудово. А ви подивіться, скільки там ляпсусів в тих реєстрах.
Його немає.
Вони, до речі, досить недосконалі, і там інформація є або застаріла, або вони не оновлюються. Якщо б вони оновлюються, ви б отримали отаке.
Угу. Отже, наразі от, будівництво веде невідома особа на цій ділянці.
Я кажу про будинок, в якому я живу, ви трошки переплутали.
Ні, ви кажете про Жулянська 78 зараз?
Так, про Жулянську 78.
А я вас питав про Журавлина 5.
Там був мною збудований в 2013 році каркас будинку.
Так.
І він з тих пір стоїть і не будується.
А як же ж ті фотографії, які були в публікації? Я там особисто був.
І що, там іде будівництво?
Звісно.
Чого?
І Ну, ні, поруч так.
Багатоповерхових будинків? Рядом.
Але саме на вашій ділянці ведеться будівництво так само дерев'яного будиночку. Ось проект, який опинився у нашій власності, якого лише першу сторінку ми опублікували, оскільки вважаємо, що решта може бути комерційною таємницею.
Ну, покажіть, будь ласка, проект. В чому питання, скажіть, будь ласка?
Питання. Ділянка по вулиці Журавлина 5. Я зараз кажу не про Жилянську 78.
Вона належить мені, так.
І досі належить вам, так?
Так, і досі належить мені.
А будинок, який там будується, він теж належить вам?
Ні, він мені належить.
А як так може бути, що земля належить вам, а будинок не вам?
Людина будувала, інвестор.
Інвестор. Ви просто передали в оренду, виходить, що?
Суперфіцій.
Ага.
Це право користування для будівництва.
Ага. А ви підтверджуєте ту суму, яка вказана в цьому проєкті? Трохи понад 400 тисяч доларів на будівництво.
Для чого ви про це питаєте, будь ласка? Я ж вам сказав, що це інвестор, це комерційна таємниця, як ви самі сказали.
Ну, бо я... Так, тому ми не показували це.
Тому і я не буду про це говорити, щоб ви не використали це проти людини, яка це зробила.
Угу. А ви отримуєте прибуток від надання права на користування цією земельною ділянкою?
Суперфіцій не містить під собою щомісячного отримання прибутку.
Отже, ви просто подарували право людині робити на цій ділянці все, що завгодно.
Це не подарували, це взаємовигідна співпраця на майбутнє.
Яка... Угу. Отже, озвучити складову, яка в чому ваша вигода, ви відмовляєтесь.
Це, звичайно, відмовляюся. Це не має ніякого відношення до тих злочинів, в яких мене обвиняють. Ви вже покопирсалися повністю у моєму житті, в моїй сім'ї. Я журналістів маю на увазі, не особисто вас. Да, і далі продовжите це робити. З таким, знаєте, садистським трошки сумлінням.
Угу. Ну так, ну, звісно, при всій нашій повазі виглядає дивно, що попри те, що ви прийшли працювати в органи прокуратури ще в 98-му році і до сьогоднішнього дня
Я в 2002 році прийшов працювати в органи прокуратури на посаду у віці 30 років.
на посаду. Так. А з 98-го ви працювали?
Я до того часу займався підприємницькою діяльністю.
А в вашій біографії вказано, що ви працювали водієм, а не підприємницькою діяльністю.
І якщо вам цікаво, то я з 94-го року працював водієм, заочно навчався і годував свою сім'ю бізнесом.
А ви не можете сказати, водієм кого ви працювали на початку вашої кар'єри?
У вас там все написано. У вас же всі документи дали, да?
Ну, стосовно того, чим ви були водієм, ні, нема.
Хлопці. Я працював водієм заступника прокурора міста.
Як його звали?
Морозов Юрій Олексійович.
Отже, інформація, яку оприлюднив пан Сакварелідзе, що ви були водієм пана Шокіна, не відповідає дійсності.
Я вже казав, цей грузинський брехун вводить досить професійно громадськість в оману. Ніколи я не працював водієм у пана Шокіна.
А коли ви з ним познайомилися взагалі?
Досить давно.
Ну, приблизно так тоді ж, ще в 90-х?
Та ні, трошки пізніше.
Угу. Так от, займалися підприємницькою діяльністю, проте в вашій біографії міститься інформація виключно про те, що ви були лише водієм, а потім вже почали службову кар'єру в прокуратурі. І наразі у вас лише в декларації зазначено 6 земельних ділянок. А наскільки я розумію, що будинок по Жилянській заарештований, садовий будинок теж заарештований, я так розумію, так?
Все майно заарештовано.
Все, в тому числі всі земельні ділянки. Ну і виникає питання, яким чином на зарплату робітника прокуратури ви могли дозволити собі таку земельну імперію, мати автомобіль Lexus RX 350 чи 350, так, якщо я не помиляюся, і взяти ще й кредит на понад 800 тисяч доларів в банку і розраховуватися по ньому регулярно.
Все майно заарештовано. Я вже колись пояснював, що людина не живе одна. Ви розумієте, да? Що в мене були зараз вже батько покійний, були батьки. Так, в мене є сім'я, в мене є сестра, які можуть мати право займатися якоюсь діяльністю чи не можуть.
Можуть. Але ви мусили тільки вказувати це в декларації, що ваша дружина займається підприємницькою діяльністю, отакий-то в неї дохід.
А я не дружина, а сестра. В якій декларації? Якщо ви знали законодавство, то в декларації вказується майно тільки з 2012 року. Перша декларація, в якій було обов'язок заповнювати розділи про майно, з'явилася в 2014 році.
Угу.
До того часу ніхто ніякого майна в деклараціях не вказував. Таке було на той час законодавство.
Отже, всі ці ділянки, квартири вам просто дарували або ваша сестра, або дружина?
Ви бачили все, що мною вказано, все вказано. У мене була придбана земельна ділянка в 2010 році 2,5 гектара.
Угу.
І у мене є одна земельна ділянка по вулиці Журавлині, про яку ви знаєте.
Угу.
Всі інші земельні ділянки належать, якщо вони там і належать, то членам моєї сім'ї. Якась була нерухомість придбана ще до моєї праці в прокуратурі.
На початку 90-х маєте на увазі?
Ні, на початку 2000-х я маю на увазі, а не 90-х.
Ви продовжуєте стверджувати, що під час, коли ви працювали водієм генерального в прокуратурі, то ви водночас займалися і підприємницькою діяльністю.
До 2002 року, так.
Угу. Це тоді не було заборонення.
Воно і зараз не заборонено. Будь-яка людина може займатися підприємницькою діяльністю, якщо вона не займає державну посаду, не є державним службовцем.
Угу. Отже, всі ці ділянки, там будинки, а це все було зароблено ще до початку вашої кар'єри прокуратури на адміністративі.
Гроші були зароблені до того, так, і вони зберігалися в тому числі в банку на депозиті.
Гроші. Угу. Угу. А вже були гроші.
Ще кредит взяв у 1997 році. З гроші, які беруться у фінансові установи, це досить весь світ бере гроші на придбання великих речей коштовних у банківських установах.
Але ну не всім у світі дають кредит на 800 тисяч, якщо у тебе зарплата 3,5 тисячі гривень.
Якщо це незаконно, що намагалися довести, до речі, співробітники Служби безпеки України з 2013 року, які перший раз отримали замовлення на моє усунення з посади, якщо б це було незаконно, то я б вже був би притягнутий до відповідальності. Оскільки ці дії законні, тому ніхто не може мене звинуватити в чомусь незаконному.
Ну добре, ви то прокурор, вам видніше стосовно законів, а просто людське, що у вас були гроші, і друге, як ви їх виплачували?
Питання вас мало би цікавити, до речі, чому незаконно було особу піддано арешту. Однак вас це не питання не цікавить. Вас цікавить тільки якісь...
Чого ви на волі, ви сидите тут, спілкуєтеся з нами, отже, з вами наразі все гаразд.
До вас прийде завтра слідчий, звинуватять вас у викраденні якоїсь речі з супермаркету і затримують вас на 15 днів. Вам це сподобається? Безпідставно. Ви знаєте, що ви нічого не вчиняли. А потім почнуть у вас, винесуть все з дому і почнуть коперсатися у вашому житті, житті ваших, зроблять обшуки у всіх ваших рідних.
Ну, звісно, що ні.
Оце така ситуація сталася зі мною. І мене це дуже зараз, ви розумієте, ну, викликає певне психологічне незручності.
Ну ви так і не відповіли на запитання, навіщо було брати кредит 800 тисяч грошей, якщо гроші були, і як ви виплачували, якщо не реєстрували декларацію?
Я хочу відповісти вам на запитання. Ви можете написати, що мене незаконно затримали. Мене звинуватили в злочині, який я не вчиняв. І далі.
Ми вас процитуємо.
То процитуйте, будь ласка.
Та звісно, процитуємо цілком.
На всі питання стосовно моєї сім'ї і мого майна я не хочу більш відповідати, оскільки я вже подав 10 позовів проти ЗМІ, які висвітлюють так, як їм цікаво це висвітлювати.
Але якщо ви все ще дасте відповідь, буде гарно.
З Гнапом я спілкувався, як з вами, 1,5 години, а він взяв тільки 30 секунд тої частини, 3 хвилини.
Не 30 секунд, не надо. Там майже 30 хвилин.
3 хвилини він взяв у свої, у них 10-хвилинна програма була, тому ви або не пам'ятаєте, або трошки перекручуєте факти.
Угу. Переплутав, да.
Він взяв декілька хвилин І все, що я йому пояснював, воно залишилося поза кадром. Тому я бачу, що у вас також цілеспрямовано йде саме на з'ясування того, що не має відношення до звинувачень тих, які були мені висунуті. І мене це також дуже, ну, скажімо так, розчаровує. Я далі продовжую розчаровуватися в журналістах. Ви не хочете починати спочатку з'ясувати первопричини, а тільки використовувати ту інформацію, яка може зробити рейтингову вашу там видання чи ще щось.
Ні. Дивіться. Перша причина. Ми спитали вас про першу квартиру, ви сказали, що ви її повернули.
А скажіть, будь ласка, це незаконно?
Попросили документи, ви їх не надали. Попросили назвати вас хоча б адресу, щоб ми могли перевірити, кому належить наразі ця квартира чи кому вона була продана.
Це незаконно чи законно? Скажіть, будь ласка, Ілля, в чому вас це цікавить?
Ви не відповіли. Стосовно другої квартири, ви так само відповіли, що все було цілком законно.
Розкажіть мені, чому вас це цікавить?
Ділянку на Жилянській.
Чому вас це цікавить? Розкажіть, будь ласка.
Бо ми займаємося інформацією, яка становить громадський інтерес. І якщо людина, яка працювала на державній посаді понад там 15 років, а має таку велику кількість майна і стверджує, що це все вона заробила ще до того, як почала працювати в прокуратурі, і всі ці історії з кредитами і так далі, то, звісно, це складає громадський інтерес, суспільний інтерес.
А громадський суспільний інтерес складає, це загальні фрази, складає те, що вигідно журналісту. Якщо він отримав замовлення так трактувати громадський інтерес, він буде так трактувати громадський інтерес. Якщо він не отримав замовлення, він має об'єктивним бути, а ви не хочете бути об'єктивним.
Яке в цьому сенсі замовлення, не замовлення? Як по-іншому?
Да я бачу по вашій...
З корупцією мають боротися прокурори, а не журналісти.
Звідки ви взяли ці документи? З корупцією мають боротися політики, які приймають закони, а прокурори виконують ті закони, які приймають політики. Ви бачили, як закони приймаються?
Угу. А ми в цьому сенсі лише просто провокуємо якраз таки всі ці процеси, щоб вони відбувалися активніше.
Ви не провокуєте процеси. Ви, скоріш за все, оскільки я бачу документи, які ви отримали, це матеріали кримінальної справи, то ви, скоріш за все, отримали замовлення, яке кажете, що це громадський інтерес.
Ну так ви замість того, щоб по конкретиці відповідати, стверджуєте, що...
Я, Ілля, тепер зрозумів, дякую. Це вже не перше. Ви не перший, хто виконує такі замовлення. Я бачив вже такі замовлення на деяких телеканалах. Тобто тепер я вам пропоную зустрітися в суді.
А ви обіцяли копію протоколу про обшук надати.
Влаштовує вас це? Я зрозумів ваші дії подальші, і що ця стаття буде також направлена виключно однобоко відносно мене, тому зустрінемося в суді. З вами чи з ним? З вами. Все. Дякую вам, Ілля, за те, що ви підтвердили про продажність української журналістики.
До побачення.
До побачення.